No one told you life was gonna be this way.
У ролях Дженніфер Еністон, Кортні Кокс, Лайза Кудроу, Метт Лебланк, Меттью Перрі, Девід Швімер. Автори сюжету Девід Крейн та Марта Кауфман. Режисер Мері Кей Плейс.
Процесі здобуття перемог. Для всіх, хто прагне здоров'я, корисні поради на сніданку з 1+1.
Натурпродукт – аптека для здорових людей.
Добрий день! Вас вкотре вітає Натурпродукт – аптека для здорових людей. Ви знаєте, донедавна я зовсім не вмів лікуватися. До останнього ходив на роботу, забуваючи про загрозу для оточуючих. Вживати певних засобів починав лише тоді, коли вже іншого виходу не було. Але достатньо було кількох місяців, протягом яких ми з вами знайомилися з філософією доктора Тайса, і мій спосіб життя істотно змінився. Для профілактики та лікування ангіни, запалення мигдалин та ясен, катаральних інфекційних явищ, стоматитів тощо доктор Тайс створив смоктальні таблетки «Ангісепт», раніше антиангін. Вони містять антисептичну речовину дихлорбензол-алкоголь, а також ментол, ефірну олію м'яти перцевої та анетол, що діють спазмолітично, антибактеріально та секретолітично. Всі компоненти доповнюють дію один одного, легко засвоюються організмом і легко з нього виводяться. Таблетки «Ангісепт» доктора Тайса швидко зменшують болі в горлі та гортані. За день-два знімають запалення в ротовій порожнині. Вони придатні для вживання як дорослими, так і дітьми з 6 років. Ангісепт доктора Тайса слід розсмоктувати по одній таблетці кожні 2-3 години. Якщо ж через 3-4 дні симптоми захворювання не зменшуються, слід звернутися до лікаря.
А на закінчення хочу навести вислів німецького природознавця Йоганнеса Мюллера. Людина, якій ніколи займатися своїм здоров'ям, схожа на ремісника, котрому ніколи нагострити свої інструменти. До наступної зустрічі.
Натурпродукт – ваше здоров'я та довголіття.
Рекламна підтримка вітчизняного виробника. Телефон 238 20 40.
Если вы любите свою машину, любите, а позаботимся о ней мы. Автохимия «Химрезерв».
Кухні від Інтерстилю. Меблевий салон у місті Києві по вулиці Червоноармійська, 30. Телефони 235 61 57, 235 42 40.
Рекламна підтримка вітчизняного виробника. Телефон 238 20 40.
В нас насправді, поки ви переглядали рубрику і слухали новини, відбулася справжня сенсація. Пані Юлія Дереворіз отримала більш ніж 70 голосів на свою підтримку. Юлія, це правда, це рекорд.
По-моєму, це рекорд.
Ви перемагаєте, причому абсолютно поки що, і маєте реальні шанси відвідати район Мелроуз, побачити все на власні очі. Щасти вам! Я сподіваюся, що наші глядачі будуть не менш активними, спостерігаючи за іншими учасниками цього конкурсу. А поки що до вашої уваги серіал «Убивча сила».
У п'ятницю о 16:15 дивіться на каналі 1+1 програму «Парк автомобільного періоду» для ділових людей та офісного перегляду. У цьому випуску на вас чекатиме захоплюючий тест-драйв не менш захоплюючого автомобіля Porsche Boxster з опозитним 2,5-літровим двигуном. Ексклюзивний репортаж зі школи італійського автодизайну і коротка прогулянка Турином разом з автомобілістом та аристократом Максиміліано фон Штайном. Усе це та багато іншого в програмі «Автопарк» на каналі 1+1.
Триває вікторина 2000 до п'ятиріччя 1+1. Дайте 10 правильних відповідей на 10 запитань, і ви гарантовано отримаєте 2000 гривень. Детально про умови читайте у тижневику «Отдохни». Отже, запитання п'яте. Хто був ведучим першого випуску телевізійної служби новин? Варіанти відповідей: Алла Мазур, Олесь Терещенко, Ігор Слісаренко, Людмила Добровольська. Номер телефону та час прийому відповідей шукайте в спеціальному анонсі Вікторини 2000 на каналі 1+1. Для всіх учасників приємний сюрприз. Усі дзвінки безплатні завдяки генеральному спонсору Вікторини 2000 торговій марці «Аквафреш», яка за підсумками тестів Центру незалежних споживчих експертиз за співвідношенням ціна-якість отримала найвищу оцінку. Дуже добре. Отже, Вікторина 2000 на каналі 1+1. Не пропустіть.
Якщо сили покидають, спробуй новий Марс. Біла нуга, темний шоколад. Марс. Біла нуга, темний шоколад. Дивовижне перетворення.
Цей фільм переміг на останньому кінофестивалі у Каннах. У ньому знялася неперевершена Бьорк. І подивитися цей фільм можна тільки в кінопалаці. З 29 вересня на ексклюзивних сеансах у великому залі Міжнародного центру культури та мистецтв «Та, що танцює у темряві».
Як виноград дбає про волосся змішаного типу. Новий Тімотей з виноградом очищує коріння та живить сухі кінчики, дарує волоссю легкість та об'єм. Новий Тімотей для змішаного типу волосся.
Особливості національного посудомиття.
Нас без горіхів немає втіхи.